Большое спасибо тем, кто нам дает хлеб обалденно вкусный. Дай Бог всем здоровья. Спасибо за помощь, которую оказываем. Очень вдячны.
Брати і сестри, мир вам. Пройшов квітень місяць дві тисячі двадцять п'ятого року, і ми знову звітуємось за хліб. В цьому місяці ми змогли випекти трохи більше п'ятнадцяти тисяч булок хліба, які ми розвезли, роздавали з допомогою церков і небайдужих людей тим людям, які мають потребу в цьому, в нашому місті Херсоні. Крім цього, люди отримували не тільки хліб щоденний, але могли отримати і Слово Боже, яке підкріпляє нас в наших немочах. Дякуємо Господу за кожного із вас і за ваше служіння для Херсонщини. Хай Божа благодать, вона буде з вами.
девяносто первый год мне, дорогой. Спасибо вам.
Дуже дякую за допомогу, за випечений дуже смачний хліб. Дякую від всіх громади, від всієї сім'ї своєї, від маленьких діток. Дуже-дуже дякую за ваш труд, за ваше старання, за вашу допомогу. Дякую вам. Хай вас Бог береже.